Привіт, друзі! Пеларгонія. Осіння посадка та розмноження. Як розмножити герань живцюванням? Як підготувати пеларгонію до зимівлі? Все побачите в сьогоднішньому ролику. Чарівні квіти пеларгонії тішать нас з початку сезону до осінніх холодів. Вони елегантно прикрашають наші тераси, квітники, клумби. Мініатюрні пеларгонії причудово дивляться в підвесних кашпо. Звичайно ж, усі квіти пеларгонії неможливо занести до будинку, але все ж деякі з них я занесла в приміщення і хочу підготувати їх до зимівлі. Що для цього слід зробити? Зараз покажу. Я обрізаю повністю всі пагони, залишаючи від землі буквально сім-десять сантиметрів. Все скорочую. Роблю це гострим сікатором. Перед обрізанням його продезінфікувала. До речі, ця коралова пеларгонія прикрашала нашу клумбу. На нашому каналі відео, як це було. Вона зачарувала нас красою. Всі зелені листя теж слід обрізати. Це можна зробити акуратно ножицями. Обрізаю наступну пеларгонію. Вона теж прикрашала наш сад. Зелене листя теж зрізаю. В такому стані кущі герані будуть зберігатися у прохолодному приміщенні при температурі від нуля до плюс п'яти, плюс семи градусів.
Поливати їх буду тільки в крайньому випадку, коли верхній шар ґрунту повністю просохне. В стані спокою вони будуть перебувати до весни. Зверніть увагу, що з цих пагонів можна взяти чудові живці. Зараз гострим ножиком їх обріжу. Це найкраще робиться саме гострим ножем. Роблю косий зріз. Виходить кілька, декілька живців з однієї гілочки. Зараз покажу, як це виглядає. Зроблю ще кілька живців. Всі квітконоси, нижнє листя. Бачите, я все прибираю. Ось можна залишити буквально два листи такої довжини черенок. Так само я вчиню і з цим черешком. Бачите, нижнє листя прибираю сміливо. Вийшло два живці з однієї гілочки. З наступного кущика я теж зроблю кілька живців. Гострим ножем зріжу їх. Це буде чудовий посадковий матеріал на наступний рік. Друзі, зверніть увагу, ось такої висоти черешок, нижнє листя слід все обламати. Такий гарний живець виходить. Я бачу тут квітконіс, теж обриваю його. Можна зробити ще один черешок. Всі нижні листя обриваю і квітконіс. Для посадки я підготувала горщики, вони всі з дренажними отворами. Ґрунтозміш використовую легку садову землю і пісок у рівних кількостях, трохи зволожила ґрунт. Зверніть увагу, що живець слід заглиблювати на один або два сантиметри в ґрунт та притискати з усіх боків, так, щоб він добре вкоренився. Взагалі герань чудово укорінюється. Я люблю цю квітку за її витривалість. Вона добре переносить наші погодні умови. Її можна відмінно розмножити таким способом і вже навесні отримати багато свого посадкового матеріалу. Друзі, я ще хочу розмножити каскадну герань. Зараз покажу. Обріжу черешок і посаджу в окремий горщик. Тобто і каскадну герань можна розмножити живцюванням, і звичайні кущі пеларгонії. Бажаю всім мира! З вами була Світлана на першому дачному. Всім поки і до нових відеозустрічей.